Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні воно буде про моє парфумерне розчарування. <laughs> Аромат, який я купила по відгукам на осліп і покладала на нього якісь сподівання, але вони не виправдалися, і аромат мені абсолютно не сподобався. Насправді, цей парфум приїхав до мене вже більше тижня тому, і я робила, записувала розпаковку і перші враження, але то відео в мене не вдалося, я вирішила його не випускати в ефір. От, і потім в себе в телеграм-каналі запитала, а чи потрібно взагалі відео на цей аромат, і більшістю голосів проголосували люди за те, що потрібне це відео. Хтось пропонував Reels в YouTube, але я, напевно, в Reels не вкладуся, тому все ж таки вирішила записати свій відгук і, можливо, когось вберегти від покупки, нехай навіть бюджетного аромату, тому що це бюджетний арабський парфум від бренду Paris Corner, який називається Eternal Coffee. Ось така коробочка. Як бачите, половину слюди я вже обдерла, ну, коли, <laughs> власне, його розпаковувала. І, знаєте, я побачила на сайті Notino його, я кидала собі в свій телеграм-канал знижку на цей аромат, але сама я купила його ще до знижки. Тобто цей парфум обійшовся мені більше, ніж в сімсот гривень, і це трошечки обідно. Тим паче, що він потім здешевшав і мене розчарував. <laughs> Ну, коробка як коробка, сама звичайна. Тут є у нас, ви бачите, голограма. Мені дуже подобається цей флакончик, насправді. Ось ця кришечка, вона виглядає, наче мармурова кришечка. Можете подивитися ось так ближче. Я сховаю свої очі, щоб сфокусувалась камера. Да? Дуже така красива кришечка. Насправді вона, звичайно, пластикова, і доки ти не береш її до рук, ти не розумієш. Але ось так от, якщо дивитися здалеку навіть на цю пляшечку, вона досить така приємна. Нічого тут немає страшного. Це якісь наліпки, оці от кружалики, так? Золотаві букви. Ну, коротше говоря, тут наліпка. Але що стосується самого аромату, він мені абсолютно не сподобався. Я хотіла його порівняти з парфумом від Мансера Аморе Кафе, але я не можу знайти від Левант. Він у мене точно був, тому що його надсилала мені Анастасія. Але я десь його засунула в якусь сумку або в, якісь, в якусь кишеню, і, ну, для того, щоб десь підпшикнутись. Да? І я не пам'ятаю, да, я вже все перед відео перешукала, нічого не могла знайти. Ну, не будемо нічого порівнювати, просто скажу тоді свої враження про цей парфум. Я нанесу його на тильну сторону долоні для того, щоб потім помити руки.
Ви знаєте, я коли е, в себе в телеграм-каналі показала, е, ну, скинула просто посилання на Notino на знижку, то багато хто купив тоді цей аромат, і мені навіть писали, що дякую за це посилання, класний парфум, я собі купила. Ну, я так сказати не можу. На жаль, друзі, ви знаєте, що я не сноб, я люблю арабську парфумерію, не всю, звичайно, я шукаю, як і більшість з вас, напевно, я шукаю скарби в цьому сегменті і намагаюся з вами ділитися цими скарбами. Якщо аромат мені подобається, який би бюджетний він не був, я так і кажу, він мені подобається. А якщо він мені не подобається, то я так і кажу, що він мені не подобається. Проблема цього аромату, що він дешевий, от він пахне дешево, розумієте? Тут відчувається кава. Знаєте, от враження просто, що ви зайшли не в кав'ярню, а в якусь забігалівку, типу кав'ярня такого, ну, супердешевого сегменту. Що я маю на увазі? Це не та кав'ярня, де ви можете сісти, розслабитись, насолодитись кавою, можливо, щось почитати. А це кав'ярня там, де от круговорот. Тобто, можливо, десь на вокзалі люди швидко там заходять, випивають каву і йдуть по своїм справам. Тобто все відбувається досить швидко, немає затишку, так би мовити. Ну, це моя уява малює, це мої асоціації. І ви замовляєте каву, це капучино, воно не свіже. Воно не свіже, як на мене. Я взагалі не люблю капучино, тому що я не люблю молоко, я не люблю цю пінку. Тут це все відчувається. Тут, до речі, заявлене, здається, навіть молоко, і воно відчувається. Але от в моєму дитинстві моя бабуся часто пря... пражила, чи пряжила молоко. Ну, коротше, варила його. Ну, коров'яче таке свіже молоко, його проварювали для того, щоб воно довше стояло, чи що, я не знаю, але коли вона це робила, то на цьому молоці збиралась така, знаєте, плівочка, яка дуже мені не подобалася. Мені вона здавалася якоюсь бридкою. <laughs> І таке враження, таке враження, що це капучино е, ніби розслоїлося, ось це молоко відділилося від тої кави, якої там дуже мало, і воно остигло, тобто це таке вже холодне капучино, і навіть оця корочка пішла поверху, ця от плівочка. Ну, абсолютно неприємний, як на мене, аромат, але я не знаю, що вам сказати, типу, не орієнтуйтесь, можливо, на мій відгук, хіба що наші смаки співпадають, тому що, ну, справді, на сайті Notino, якщо ви почитаєте відгуки на цей аромат, то там просто всі в захваті. Рідко зустрінеш негативний якийсь коментар стосовно цього аромату. І окрім ось цього капучино холодного, несвіжого, з такою плівкою вже можна, я вибачаюсь, якщо ви будете чути якісь звуки.
Але, е, окрім цього капучино, ще вам подають бісквіт, і він е, такий вже дня три йому, знаєте, це не такий пухкий, свіжий, ароматний бісквіт, просочений якимось, ем, я не знаю, якоюсь начиночкою там, да? А це такий, ну вже таке дубове воно, знаєте, цей бісквіт дубовий. Я не знаю, друзі, мені абсолютно цей аромат не зайшов. Він просто дешевий, в нього дешевий запах. Хоча я не скажу, тут немає хімозності, тут немає мускусів, амбри дерева, ось цього всього смердючого, що нас може лякати, особливо там в арабських ароматах, яких всі так бояться. Тут цього немає. Ем, просто це, знаєте, примітивна солодкість, примітивна гурманіка. Тут немає абсолютно ніч- нічого цікавого. От, е, якщо от згадувати просто по пам'яті Аморе Кафе від Мансера або Тонка Кола від Мансера, це не ті аромати, які би я офлаконила, поставила собі на полиці. Для мене вони звучать просто, але вони не звучать, ну, аж так дешево, розумієте? Тобто вони достатньо приємні. Ну, це, звісно, це моє розчарування. Фу, просто фу хочеться. Не, не те, що він не, не те, що він неприємний. Просто він дешевий, розумієте? Мені таке не хочеться на себе наносити. А хтось каже, він стійкий, хтось каже, він не стійкий. Переважно більшість людей каже, що він не стійкий. Друзі, насправді він стійкий. Але таке часто буває, якщо аромат не подобається, то він досить стійкий. Він не те, що викликає в мене там нудоту, головну біль. Просто я відчуваю цей дешевий запах, і мені не хочеться пахнути дешево. Я його от тоді, коли отримала і записувала те невдале відео, я його нанесла собі десь, ну, як зазвичай сюди, здається. Да? І тут він сидів години чотири, напевно, цей парфум. І я постійно так його вдихала, я розуміла, що на себе я це наносити не буду, він мені абсолютно не подобається. Він звучить відверто дешево. Я навіть не, не порівняю його там з якоюсь каталожною, до прикладу, парфумерією, яка для мене також звучить, ну, однотипно. То це таке враження, що ви бариста. От ви бариста, ви, ви відпрацювали свою зміну, я не знаю, вісім годин на ногах, ви вимушені були посміхатися всім клієнтам, які до вас заходять, подавати їм це несвіже капучино з цими сухими бісквітами, і в кінці дня ви просто змучена повертаєтесь додому. І весь ваш одяг, ваше волосся, воно все просочено ось цим запахом кав'ярні. І такої кав'ярні, як я вже сказала, не з якоюсь там вишуканою кавою, да? Просто от саме звичайнісінька кава, отак от воно пахне. От не знаю. Не знаю. Я думала, можливо, щось зміниться, але я не хочу чекати, доки щось зміниться. У мене такий настрій носити гурманіку, носити солодкі аромати, такі насичені. І я думала, що, можливо, ми подружимось, але з іншого боку, а для чого? Ну, типу, як правило, в мене, особливо з бюджетними ароматами, да, з більш дорожчими ще може щось змінитися, того що там все ж таки Воно просто не звучить дешево. Да? Якщо навіть тобі аромат не подобається з більш дорожчого сегменту, зараз навіть не про сегмент, а просто про звучання. От ти відчуваєш, що воно там зроблено хорошо, да? Воно от пахне недешево. Хоча воно тобі не подобається, з часом воно тобі може сподобатись. Коли аромат з самого початку викликає ось такі емоції, що воно звучить дешево, дешева кав'ярня, то я дуже сумніваюсь, що щось може змінитися в майбутньому, що він зазвучить якось більш благородніше. Я навіть не скажу дорожче, діло не в дорожчому. Просто для мене це... Я не бачу сенсу цим користуватися, коли в мене є більш краща гурманіка. Да? Я, я зараз навіть не говорю про ціновий сегмент. Я говорю про звучання. Про звучання. Той самий Ріфагат від цього ж бренду, до речі, Paris Corner, який там коштує тисячу-тисячу двісті гривень, який в мене є. Я його хвалю, люблю, він класний, він взагалі не звучить дешево, абсолютно. Там немає жодної дешевизни. Я його легко можу сплутати на сліпому затесті з Baby Cat або з якимись подібними ароматами на тему ванілі і деревини, удовісті. Да, от такий от парфум приємний, я його ношу, носить мій чоловік, мені він подобається в шлейфі, там немає нічого жахливого. Тут просто дешеве все від початку і до кінця. Саме звучання аромату – це просто, ну, розчарування. Я більше не маю ніякого бажання купувати даний бренд. В мене був до, не, до нього такий кредит довіри, тому що завдяки тому Ріфагат. Але, ну, цей Eternal Coffee мене абсолютно розчарував. Ну, він коли м- всіда от хвилин двадцять проходить, да, там от уже з часом, він звучить вже, ну, більш-менш нормальніше, але я все рівно, я не прониклась, коротше говоря, не захотілося мені його на себе нанести, я його не буду носити, я його комусь віддам, таке навіть продавати, ну, типу, за скільки ти його продасиш, типу, а смисл? Я не знаю, хто, хто захоче, да, <laughs> його так понюхає, можливо, поносить. Ну, я говорю тільки за себе, тому що, ще раз наголошую, на сайті Notino дуже багато позитивних відгуків. Але отак от довіряти відгукам, да? Ну, і так само <laughs> моєму відгуку, ну, мало ли що. Тобто мені не подобається, вам може сподобатися за недорого. От. Ні. Я, я навіть не знаю, що порадити, якщо чесно, на рахунок кави. Таке, щоб не, з недорогого. Щоб прям кавою пахнуло. Не знаю. От чесно, я б, напевно, обрала Fantasy Community Perfumes.
Е, обрала аромат он той Д'ябло називається. Він дуже крутий. Він схожий на Kilian Black Phantom. Там відчувається кава, там відчувається така насиченість. Ну, він не відчувається дешевим, хоча аромат е, коштує так само, як цей. Ну, там, правда, об'єм менший, здається. Я вже не пам'ятаю, які там в них об'єми. Тридцятки, здається, є. Є сотки чи немає, якщо чесно, я не пам'ятаю. Вот. Але мені, якби я обирала, я б обрала той Д'ябло, ніж ось цей. Ось цей для мене занадто дешевий, звичайний. Ну, отаке розчарування, коротше говоря, друзі. Я знаю, що багато хто купив цей парфум. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цей аромат. Дякую за вашу увагу, за ваші відгуки. Бережіть себе і думайте, куди ви витрачаєте свої гроші. Всім па-па.